Композиція 1944 – це перша пісня Євробачення, яка містить текст кримсько-татарською мовою. Сьогодні вона лунала у Житомирській музичній школі імені Святослава Ріхтера, де відбулися заходи до Дня кримського спротиву російській окупації.
Це захід, який солідує наш народ український з кримськотатарським народом. У нас є спільний ворог. І сьогодні ми пліч-опліч боремось за право повернутися в Крим і зробити Україну нашу вільною, незалежною. Тож разом, звичайно, до перемоги. І ми переможемо обов'язково.
Організатори заходи кажуть, ми не маємо права забувати про трагедію кримського народу, особливо зараз, коли Україна бореться за вільне майбутнє.
Сьогоднішній спротив, історія кримськотатарського народу – це історія і минулого, і сьогодення. Тому я вважаю, що обов'язково ми маємо згадати і про ті трагічні сторінки, коли все починалося від депортації і до сьогоднішнього дня.
Той трагічний день пам'ятає кримський татарин, який нині проживає в Житомирі. 2014-й став роковим у його житті.
Я виїхав звідти в травні і приїхав сюди в день голосування. Проголосував за президента і залишився тут. Пішов у військкомат і звідти вже на фронт. Попасна, Бахмут, Слов'янськ, Соледар.
Щоб підтримувати кримських татар тут, в Житомирі та в Україні в цілому, Ісмаїл створив громадську організацію. Чоловік розповідає, у Криму залишилася старенька мама та племінник. Про те, що син став на захист України, жінка змушена приховувати, щоб зберегти власне життя.
І знову-таки не залишають її в спокої. Приходили з обшуками озброєні працівники спецслужб, шукали мене. Вони отримали недостовірну інформацію. Цілою командою приїхали, перевернули увесь дім, шукаючи мене. Мама сказала, що я в Україні працюю таксистом.
Викладачі музичної школи підготували концерт, який не залишив байдужими нікого, особливо людину, чиє коріння сягає окупованого півострова.
Дуже класний захід. Відверто скажу, я розплакався. Велике усім дякую.
Вікторія Дубовик, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.